Дівчата, привіт! Ну що, будемо квасити помідорчики? Я вже їх заздалегідь помила і будемо кидати баночку. Кидаємо помідорчики. У мене вони такі в цьому році красиві. Два-три листочка смородини. Не більше. Будуть дуже насичені, якщо ви вкинете більше. Два листочка з вишеньки. Можете окропчик, я кидаю петрушку. Все в баночку. Морквочку порізала кусочками. Цибулю я також кидаю, порізала кусочками. три-чотири зубочка чесника. І, звісно, пекучий перчик. Гарненькі, будуть дуже смачні помідорчики. Квашені, хто любить. Ну, я вже їх хочу, ну, звісно, їх треба чекати, не знаю, неділі, мабуть, три. Ну, може, менше, бо, бо жарко. То може бути менше. Коротше так, напхали помідорчиків. Баночку. О, отака баночка. Тепер кидаємо сольки. Півтори ложки солі. Ложка і ще половиночку. Все. І заливаємо водичкою. І під кришечку. І все, ваші помідорчики готові. Дайте їм постояти. Ну, якщо ви, звісно, на зиму, то ставте в погріб. А якщо я хочу вже їх скоро їсти, то я їх поставлю в тепло. У мисочку, тому що вони будуть грати і буде збігати по баночці розсолчик цей. Ось такі помідорчики. Зовсім не важко і будуть смачні. Отак, закрили кришечкою, трошечки побовтали і поставили. Це рецепт на трьохлітрову банку.